Я не вірю в це, що до літа закінчиться якесь перемир'я, бо і багато десь і знайомих військових, які також служать зараз, які є, спілкуєшся з ними. Ніхто не чекає ніякого припинення це. Абсолютно. Та як на мене, ну тобто, ну, ми, ну, говорять про перемир'я, далі, ну, далі відповідно це, далі от мали та після вчора ракетну далі атаку по всій території України. Сьогодні Трамп заявляє про те, що ну то десь недобре, що Росія так от це й то робить. Ну, знаєте, то це як ведуться якісь перемовини, якісь компроміси. Вони, напевно, що наші хлопці роблять свою роботу, ну, а вони зі свого боку так само роблять. І, чесно кажучи, це що команда України, що десь та москалі там зі своєї сторони про щось спілкуються з нашими для того, щоб досягти якогось примирення, але ну, чи воно буде, побачимо тільки. Я особисто, чесно, то, що відбувається, то який настрій, то, що заявляють москалі по телебаченню, то, чесно кажучи, це. Тобто в них своя позиція, ну, на чому, що вони вимагають, та, відмовтеся від НАТО, віддайте нам це, чотири області, вже може не чотири, вже може п'ять, а може більше треба віддати. І тут, відверто кажучи, сьогодні нас президент заявляє про те, що ну, ми не готові нічого віддавати. Тому важко сказати, чи то, знаєте, чекає нас якесь припинення вогню.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.